Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами познайомимося з поняттям відношення величин і дізнаємося, в чому полягає його основна властивість. Допоможе розглянути це питання задача від шеф-кухаря. Для приготування смачної гречаної каші крупу і воду треба взяти у відношенні один до двох. Скільки води треба взяти на один стакан крупи? За умовою води треба взяти вдвічі більше, ніж крупи. Тоді на один стакан крупи треба взяти два стакана води. Це можна записати ось таким чином. Вираз, що є часткою двох чисел, відмінних від нуля, називають відношенням цих чисел. Читається А відноситься до Б, записали за допомогою двокрапки, або за допомогою риски дробу А відноситься до Б. А і Б називають членами відношення. Зверніть увагу, якщо А ділене більше за Б дільник, то значення відношення А до Б показує, у скільки разів число А більше за число Б. Якщо А менше за Б, то значення відношення А до Б показує, яку частину числа Б становить число А. До прикладу, відношення десять відноситься до чотирьох показує, що число десять у дві цілих п'ять десятих раза більше за число чотири. Відношення чотири відноситься до п'яти показує, що число чотири складає нуль цілих вісім десятих від числа п'ять. Основна властивість відношення. Значення відношення не зміниться, якщо його члени помножити або поділити на одне й те саме число, відмінне від нуля. Можете поставити відео на паузу, записати формули собі до зошита. До прикладу, відношення десять відноситься до чотирьох. Якщо я кожен член поділю на два, перетвориться на відношення п'ять відноситься до двох. Значення не поміняється, залишиться дві цілих п'ять десятих. Якщо я відношення чотири відноситься до п'яти, кожен член помножу на два, буду мати відношення вісім відноситься до десяти. Його значення не поміняється і залишиться нуль цілих вісім десятих.
До речі, вам вже відомі деякі відношення з курсу п'ятого класу. Наприклад, швидкість руху – це відношення шляху до часу руху, густина – це відношення маси до об'єму, продуктивність праці – відношення виконаної роботи до часу виконання роботи, ціна товару – відношення вартості товару до кількості товару. Зверніть увагу, значення відношення одноіменних величин є числом без найменування. До прикладу, якщо нам потрібно дізнатися, у скільки разів триста міліметрів більше за три міліметри, то триста міліметрів відноситься до трьох міліметрів, і це буде сто, це буде число без найменування. В той же час значення відношення різноіменних величин є новою величиною, найменування якої відрізняється від найменувань даних величин. Якщо ми дізнаємось відношення сорока кілометрів до двох годин, то ми отримаємо нову величину двадцять кілометрів за годину. Хто був уважний, той зрозумів, що ми шукали швидкість. Для закріплення матеріалу давайте розглянемо задачу. У ресторані піцу Маргарита замовили двадцять разів, а піцу чотири сири двадцять чотири рази. У скільки разів частіше замовляли піцу чотири сири, ніж Маргариту? І яку частину всіх піц складає піца Маргарита, піца чотири сири? Будемо розв'язувати задачу. В першій дії дізнаємося, у скільки разів частіше замовляли піцу чотири сири. Для цього двадцять чотири поділимо на двадцять або знайдемо відношення двадцяти чотирьох до двадцяти, і це буде одна ціла дві десятих. В другій дії дізнаємося, скільки всього піц замовили в ресторані. двадцять додати двадцять чотири дорівнює сорок чотири піци. В третій дії дізнаємось, яку частину всіх піц складає піца Маргарита. двадцять відноситься до сорока чотирьох, і це буде п'ять одинадцятих. І в четвертій дії дізнаємося, яку частину всіх піц, що замовили в ресторані, складають піца чотири сири. двадцять чотири відноситься до сорока чотирьох, і це буде шість одинадцятих. І записали відповідь. Отже, сьогодні ми з вами розглядали поняття відношення, основної властивості відношення. Сподіваюсь, ви зрозуміли, як все це робиться. Дякую всім за увагу. Чекаю на зустріч.